Ранок нового дня. Починаємо нове відео. Робочий тиждень меблевоза, день другий, так би мовити. Вчора тут от заночував, перед самим носом 19:00 закрився шлагбаум мені. Ну, але сьогодні зранку вже відкритий, тож розвертаємося. Тут у нас нема сьогодні розвантаження, а їдемо до міста Лінц. Перше розвантаження, перших два розвантаження в місті Лінц. От. Така от промзонка невеличка, тут на околиці містечка. Спокійно можна переночувати. Ну і їдемо далі. Це в нас С10 автомагістраль в напрямку Лінца. 30 кілометрів до з'їзду. Якихось 20-25 хвилин і будемо на місці. Гарний, гарний сьогодні осінній ранок. Сонечко виглядає за хмар. Має бути тепло і сонячно вдень. Принаймні є на то якась надія. Ну ось і Лінц попереду. Можна тут побачити трошки з краєчку справа невеличку панорамку на місто. І знову все заховалося за бар'єрками шумовими. Ну що ж, доїхав я до з'їзду. Справа від нас місто. І от заїжджаємо
Тримайтеся через 800.
такою естакадою. Теж були тут ремонти в свій час. Зараз, здається, вже все зроблено. І з цієї естакади відразу ми попадаємо до наших магазинів. Люцмьомакс чи Мобелікс. От ще й мости такі тут
Через 300 тримайтеся праворуч.
немаленькі. А от справа вже і сам Люц. Туди нам треба буде попасти. Смуга для бусів, автобусів, а ми тут праворуч повертаємо. Бачу, фура з Люца виїхала.
На наступному
Це добре, значить, буде місце нам відразу до рампи заїхати.
повороті.
Цей міст будувався тоді, ще коли я тут був. Зараз вже все відкрито. Ось і сюди нам під таку арку заїжджати потрібно. Так як тут в Австрії місця мало, особливо в великих містах, то у них так все компактно побудовано. Склад на півпідвальному приміщенні, а магазин зверху. От. І сюди потрібно заїхати. Брама тут
Досягли пункту призначення.
одна, брама друга.
Розверніться, коли буде можливість.
І ось у такому приміщенні під магазином центральним, скажімо так, над нами магазин, а ми під магазином тут склад. Люц Мьомакс розвантажив, виїжджаю на наступне розвантаження. Наступне тут поруч, 25 кілометрів. За Лінц потрібно виїхати і містечко Санкт-Флоріан, там теж люц. Ну а виїжджаємо тим самим шляхом, яким і заїхали, через ті всі брами. Зліва тут прекрасна річка. Але шкода, що тут нема особливо де стати на ніч. Хіба тут, можливо, перед брамою. Якщо ця брама не буде закрита, але якщо буде і ця закрита, єдиний варіант ставати отут біля тих слупків, або отут десь під цим навісом зупинятися, чекати до ранку. Світлофори трохи почекали і виїжджаю. В принципі, виїхати нам потрібно на ту саму автомагістраль, з якої ми і приїхали. Ось сюди.
50 метрів.
Ну і по магістралі знову ж таки доїдемо до наступного розвантаження. Ну так, завершили, бачу, тут ремонт. Минулого разу, коли я тут був, то ще тут були затруднення в русі, ремонти, звуження дороги, всякі такі пов'язані з цими процесами справи. Але зараз все вроді зроблено, все відремонтовано, тож спокійно можна їхати. Ну і можемо побачити, що є тут промислового виробництва трохи в промзонах, як бачимо, труби димлять, робота йде. Є якісь тут чи заводи, чи фабрики, чи підприємства. Ну а ремонт, як бачимо, перемістились трохи далі. Тепер тут щось ремонтують.
Поліція там погнала. Тепер тут якісь ремонтні роботи. Правда, нікого нема, ніхто нічого не робить, але таке от сповільнення трошки в русі. Лінц позаду, це у нас автобан А1 в напрямку Відня. Ну і по ньому я вже от доїхав до з'їзду на Санкт-Флоріан. Зліва можемо побачити величезне червоне крісло 3х Люц. От. А пункт призначення наш з іншого боку автомагістралі. Там є склад. Туди ми і зараз будемо з'їжджати. З'їхав вже з автобану. Бачимо, тут заправка Ені. Ну і зараз подивимось ціни. Значить, що у нас? Дизель євро 46 майже. Бензин євро 69. Такі от ціни в Австрії біля Лінца. Ще якийсь румун тут їде. Ну, цікаво мені, чи він туди, куди ми на меблі, чи ні. Конкурент чи не конкурент. Зараз подивимось, нам он туди наліво, де оцей самосвал їде з землею, чи з чим він там їде. І от вже можна звідси навіть на відео не видно. А ну-ка, румун, куди ти їдеш? Тоже туди, та. Значить, теж везе меблі. Ось і людсервіс. Отак, цей товариш теж сюди. Чи не сюди? Ні, ти не сюди, чувак, куди ти? Сервіс-центр. Не сюди він. Збив мене з пантелику. Мені тут по кругу треба об'їхати. Такі гарні жовтенькі дерева. От, і заїзд за складом. Звідси от велика табличка. Це нам якраз і сигналізує, і показує, що сюди потрібно заїхати, об'їхати по кругу і зупинитись, чекати свого часу. Ну що ж, черга не маленька. 1, 2, 3, 4, 5. Я буду шостий. Я буду шостий, ну то добре. Будемо чекати. Знову я на автомагістралі А1. Повернувся знову попри Лінц, вже в протилежний бік розвернувся, так би мовити, і з'їжджаю до наступного розвантаження. Там на люцах довелось трохи почекати, поки прийшла моя черга, поки покликали до рампи. Ну а ось зараз проїдемо через невеличке таке село тут.
Називається Хайт. Ну і буквально за ним ще будуть склади Люц і Мьомакс. Ну і сьогодні там останній Мьомакс, а на завтра на ранок там Люц. Гарний паркінг там є, щоб переночувати. Так що місце непогане. Тільки треба спокійно туди доїхати. Так, ці колеги наліво, а ми тут маємо повернути направо. В нашому напрямку черга трохи менша. Але взагалі щось тут дуже інтенсивний рух. Виїхав я вже за село і повертаю в промислову зону. І отут відразу бачимо Мьомакс.
Ви будете у пункті призначення через 160 метрів.
А там за Мьомаксом позаду 3 ікса Люц. О, прошу. Дуже. Парковки вже нема. Ха-ха-ха, як цікаво. Парковки вже нема, парковку вже забудували. Цікаво, цікаво. Прийдеться тут зупинятися. Розвантажив я вже Мьомакса. І, походу, трохи мене вчепився блуд. Все-таки паркінг тут є, але збудували просто це нове приміщення, якого раніше не було, і ввело то мене трохи в оману. Так що запаркуюсь поки тут і понесу документи на 3 ікса Люц, оскільки там особливо місця нема для паркування, то будемо тут паркуватись. Що ж, на цьому сьогоднішній робочий день закінчую. Тут запаркувався, переночую на цьому місці. Ну, а Люци завтра вже на 8 ранку. Тож до зустрічі завтра зранку. Ранок нового дня. Переїжджаємо з парковки на 3 ікса Люц. На 8 годину маю там бути. Ранок такий трохи туманний. Ну, але маю надію, що вдень буде сонечко і буде тепло.
Що у нас тут коло люців робиться? Шлагбани відкриті. Купа транспорту вже стоїть. Ладно, стану тут на дорозі. Документи взяли. Ну і сказали чекати. Є ще в черзі ще одна от машина. І ще одна заїхала під рампу. Так то виглядає тут на території. Місця маловато. Ще заїхав від них люц, фура. О, і румун чекає свого часу під'їхати до рампи. Тож десь тут собі отак спробую з краєчку запаркувати. І будемо чекати свого часу. Покликали вже під рампу. Бачимо, під'їхав колега. Я під'їхав, тож йду розвантажувати. Помаленько процес розвантаження просувається. Отакі от тетріси треба розбирати. І потім складати на всі сині возики. Що ж, розвантажився, позакривав ворота, причеп порожній, переїжджаємо на наступне місце. Ну а їхати нам 27 кілометрів. Це в нас буде містечко Вельс. Ну а виїдемо сьогодні не тудою, куди заїжджали, хоч воно веде туди через то село, але виїдемо через промзонку. Тут теж можна іншою дорогою на автобан попасти, щоб не їхати через село. Але навігація вперто не хоче виводити на цю дорогу, на виїзд. Веде на розворот і в протилежному напрямку. Ну, прийдеться з нею поборотися.
Через 101 кілометр.
Будемо їхати по знаках. Нам треба на Зальцбург А1, а воно веде нас в сторону Відня і на розворот. А все чого? Того, що тут знак. 3,5 тони до L
На наступному
563. Ну, але ми ж відразу тут будемо з'їжджати на автобан. О, нарешті. Тепер вона вже перерахувала так, як треба.
через 200 праворуч.
І тут праворуч.
Є тут, бачимо, Хофер, ДМ, НКД, Теді, торгові центри. Ну і тут паркінг з лівої сторони. При автостраді можна зайти на нього сюди або вийти в промзону собі до магазинів. Ну і Євро 02 не можна на автостраду в'їжджати. Оцей паркінг зліва. Тут з нього якраз виїзд так само, як і з промзони. Ну і звідси ще 27 кілометрів. А тут на розв'язці з А1 з'їжджаємо направо на А25 в напрямку Пассау-Вельс. А перша веде прямо до Зальцбурга. Сьогодні в нас набагато похмуріший день, ніж вчора, сонечка не видно. Такий от туман, правда, видимість непогана на дорозі, але десь далі майже нічого не видно. І тут бачимо такі от таблички в залежності від інтенсивності туману і видимості обмеження швидкості. А видимість визначається ось по тих напівкружечках біля ліній. Коли там видно багато їх, можна їхати з дозволеною швидкістю, яка є. Коли їх 3 – 60, а коли їх видно всього лише 2, тоді 40. Ну і наступне, що ми бачимо, це дистанцію, яку потрібно дотримуватися в Австрії на автобанах, це мінімум 2 секунди. І відразу видно от намальована смуга, яка це відстань приблизно. Та й в загальному тут така рівнинна Австрія наразі. Особливо австрійських альпійських краєвидів тут нема. Це нас буде чекати вже завтра в новій серії, в новому випуску. Сьогодні, я думаю, ми закінчимо двохдневний робочий день, так би мовити, оскільки сьогодні день буде короткий, всього лиш по плану два розвантаження. Особливо, в принципі, нічого такого неймовірно цікавого, напевно, не буде. А от завтра ми вже будемо їздити по мальовничих австрійських місцевостях. Будуть гори, будуть Альпи. Ну, але це все буде в новому випуску. Тож, кому цікаво, підпишіться, залиште якусь реакцію, коментар. А ми рухаємось далі. З'їжджаю вже з автобану і буквально тут за 1,5 кілометри відразу сервіс-центр, склади, ті, що нам потрібні. Тут таке кільце цікаве. Така збудова тут йде, самосвали їздять.
Щось будують. Ну, а нам отут буквально хвилина друга і ми на місці. Розбудовується промислова зона. Здається, мені оцього справа приміщення не було, коли я тут був останній раз. Бачимо, і зліва щось будують. От за того Фелбермаєра не пам'ятаю і за заправку, чи вони були. Ну, а сервіс-центр Люц Мьомакс ось тут справа.
Буде призначено
Бюро от бачимо за скляними дверима.
На наступному повороті поверніть праворуч. Перед
Та що ти будеш рахувати, якщо я на місці? Добре, тепер запаркувати. Здати документи і чекати свого часу. На першу годину в мене тут заплановано розвантаження, тож буде час пообідати. Ну, закінчив розвантаження цього люца. Це вже залишилось 4 наступних розвантаження тут. Вечір, а я там само, де був. Після розвантаження думав, поїду на наступне місце, яке завтра на 7 ранку, з такими планами, щоб його сьогодні здати і завтра поспати довше. Але розвантаження затягнулось, десь я закінчив після другої, а там до третьої приймають, і там теж немало сходить, тож вирішив вже не їхати, місця там нема де стати на ніч. Залишився тут, де й розвантажився, тут місця більше. Ну а зранку стану за півгодинки доїду. Ну і завтрашні пригоди будуть вже в наступному відео. Думаю, на цю мить вже назбирали з матеріалу достатньо на одну серію. А завтра вже будуть мальовничі гірські краєвиди. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити, пишіть коментарі, залишайте реакції. А я на цьому з вами буду прощатись. До наступного відео.